Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Мене звати Людмила, двадцять дев'яте жовтня. Сьогодні поговоримо про смерть Путіна, а також про можливий полон наших військових. Я вам розкажу про свій сон. Наразі давайте я вам нагадаю, що двадцять шостого жовтня оголосили про нібито серцевий напад в Путіна, що його там тримають в морозилці. Але давайте будемо розбиратися, чи так це, чи ні. А перед цим я вам нагадаю свій таро-прогноз від четвертого березня, де я вам розповідала про сон і про те, що саме з двадцять четвертого жовтня по одинадцяте листопада може бути оголошено, можуть бути новини про смерть Путіна. Випадала там п'ятірка кубків. Подивіться самі. П'ятірка кубків, чи помре Путін у дві тисячі двадцять третьому році, там також випадала першою. Взагалі, хто практикує таро, то знає, що ця карта може, означає утрату, е, сльози, смерть на похоронах. Ось таке п'ятірка кубків може означати. А у прогнозі від другого вересня двадцять третього року я вам говорила про те, що можуть бути новини про цілу когорту смертей або хвороб різного роду імператорів на Росії. Пропоную вам також переглянути цей фрагмент. Смерть на Росії. Чи помре якась дуже відома людина цієї осені? Цієї осені чи буде смерть якоїсь дуже відомої людини? Десятка жезлів може говорити, що навіть якась плеяда, плеяда буде, а не одна людина. П'ятірка пентаклів, паж чаш і імператор. Так, якщо брати по цих картах, яка карта говорить про новину? Паж чаш. Добра звістка щодо стану здоров'я імператора. Це дуже важко і дуже, як наче як при смерті. Я думаю, що будуть з'являтися новини в інформаційному полі, що, можливо, і сам Путін дуже хворий і ось-ось віддасть Богу душу. Давайте перевіримо ще на Ленорман, чи будуть з'являтися новини про смерть якихось імператорів на Росії. Чи будуть з'являтися новини про смерть імператорів на Росії?
Цієї осені. Так, якір може говорити про те, що хтось піде туди, в землю. Щури, птиці і вершник. Ось тут фактично дублюються розклади. П'ятірка пентаклів і щури говорить про те, що хвороба, якась хвороба або інвалідність, або от щось дуже таке суттєве, нанесена шкода здоров'ю. Далі, паж кубків, птиці – це про новини. І імператор-вершник може говорити про звістки, про якогось генерала, тому що Путін, я сумніваюся, що його вершником би показало, відхід якогось керівника. Так, по ключу може бути про те, що і відхід навіть в інший світ. І хрест тут у нас випадає, перевернулася карта Батіг. Хочу вам сказати, що цієї осені дуже ймовірно, що буде звістка про смерть якогось високопосадовця на Росії. Ось ключ і хрест. Про це будуть йти розмови. Це може бути як і військовий, хтось з генералів, так і хтось з вищого керівництва Росії. І ось тут буде мова йти або про те, що в нього поранення, або ж навіть і про летальний випадок. І по десятці жезлів можна говорити, що це буде не одна особа, а ціла така когорта політиків військових, які в Росії мають причетність до війни в Україні, і в них буде дуже складна ситуація зі здоров'ям і навіть летальні випадки. І про це буде гарні новини для України. Паж кубків і е, птиці будуть іти розмови. Як бачимо, обидва ці прогнози знайшли своє підтвердження. Навесні були новини про те, що Путіну оголосили про видачу ордера, Гаазький суд про арешт, тобто перетворили Путіна на політичний труп свого роду. А вже в жовтні цього року оголосили про нібито смерть Путіна. З'явились новини, тобто, бачите, підтверджуються новини паж жезлів. Тобто Таро показували про таку вірогідність і це підтвердилось. Давайте подивимося взагалі, що там сталося, який з Путінів помер, чи взагалі хтось помер, чи це просто ІПСО. Зараз подивимося на розкладі. Чи дійсно хтось помер з тих, хто називався Путіним?
Лицар мечів, справедливість, король жезлів, трійка мечів. Дивіться, як карти показують, трійка мечів – це конкретно може бути серцевий напад у короля жезлів по справедливості. Тобто я вам скажу, що ось ця новина про серцевий напад, вона не утка, як кажуть, в когось із Путіних, тобто двійників по закону, хто носить прізвище також Путін, був серцевий напад. Це очевидно. По лицарю мечів це було різко неочікувано. Ось медицина, тому я думаю, що новина про серцевий напад в когось із двійників Путіна, вона не фальшива, хтось дійсно ледве не вмер, або, може, і стався цей серцевий напад, і, як кажуть, зберігають там в морозильнику. Тобто, бачимо, щось там дійсно сталося з цим серцевим нападом. Добре, давайте подивимося, чому цю новину так розкручують, чи використали це як ІПСО російські можновладці та спецслужби. Чи використали ось цю подію як про відхід? Ось новини, новини постійно вилітають, що новини були. Так, чи використали цю інформацію як ІПСО? Так, відлюдник, дедушка умер. Дивіться, дедушка умер. Диявол, жриця і дев'ятка мечів. Очевидно, в цій смерті є таємниця, є брехня. Чи використали як ІПСО по дияволу? Так. Використовують це для того, щоб подивитися, чи буде у населення страх, чи будуть якісь зміни, чи почнуться якісь заколоти. Тобто йде тако, такого роду тестування через засоби масової інформації, робляться всі ці підкилимні ігри. Добре. Також я чула таке, що, наприклад, використовують це для того, щоб продавати бренд Путіна і в дві тисячі двадцять четвертому році, коли будуть вибори, щоб показати Путін вмер, а тепер Путін воскрес. І ось так, як це воскресіння нібито Христа і Путін для Росії як свого роду Христос. Ось таке. Давайте подивимось, чи будуть це використовувати. Ось цю таку пропаганду жахливу. Королева мечів, двійка пентаклів, четвірка пентаклів, туз мечів.
Ось це може говорити про хворобу, смерть, але цього немає. Бачите, знову тут жриця випадає. Будуть використовувати, що те, що хитке, стабілізується і дає прорив. Тому я думаю, що ось ця версія про ІПСО, про відродження, про переродження, про воскресіння Путіна має місце, і це для впливу на мізки людей, що те не треба списувати, все стабільно і це принесе прорив Росії. Це вплив на ментальний план, що є перспективи, трійка жезлів. Тому а, ще й до процвітання. Тримайтеся за Путіна, тому що тільки він, ваш шанс у майбутнє і до процвітання. Тобто, я так розумію, цих двійників Путіна можуть використовувати безкінечно. І як ви дивилися мої попередні відео ще з минулої осені, підтвердив і потім цей сам Буданов, що у Путіна дуже багато двійників, тому незалежно від того, помре Путін чи ні, його двійників можна використовувати безкінечно. На жаль, так. Давайте подивимося, чи зі смертю Путіна закінчиться війна в Україні. Якщо, наприклад, вже набридне цей бренд, визнають його безперспективним, чи закінчиться війна в Україні, якщо оголосять, що Путін помер? Чи закінчиться війна в Україні зі смертю Путіна? Тут шістка мечів, паж кубків, добра новина, сила і трійка жезлів. А тут ось є перспективи, коли домовляться, як утихомирити агресора, тоді можуть бути перспективи. Але це не закінчення війни, це ще перспективи далі, це якісь хитрі ходи, хіба що для того, щоб дати Росії передишку, але далі знову війна. Я вважаю, що зі смертю Путіна війна в Україні не закінчиться. Який з Путінів не помре, навіть якщо оголосять, що все, Путін помер, так само, як і Жириновський, його там щось зберігали, зберігали в морозильниках, потім оголосили, що він помер. Але ні, зі смертю Путіна, на жаль, війна не закінчиться. Хіба що це можуть використати для якогось псевдоперемир'я, але потім знову буде війна. І якщо ви дивились мої відео попередні про Небесний Єрусалим і про те, чи буде ще війна в Україні, то, на жаль, ця п'ятірка мечів може відігратися і дуже таким злим жартом. А зараз я хочу вам розказати про свій сон. Він мене дуже налякав. Це снилося мені сьогодні, що багато наших бійців поранені, і, на жаль, в них були відрізані пальці. І я наче як намагаюся ці пальці зібрати, щось якось чи їм віддати, чи, чи щоб вони приросли, чи щоб пришити. Ну, такий дуже неприємний сон. Я, мабуть, свій стан можу характеризувати ось цією дев'яткою мечів. Тому я вважаю, що цей сон до того, що, на жаль, можуть бути новини про те, що ось дев'ятка мечів, що наших хлопців візьмуть десь в полон в великій кількості, або може бути якесь таке оперативне оточення на тих ділянках фронту, де ведуться жорсткі бої, або, як говорить російська пропаганда, що зроблено котел і для того, щоб схилити Україну до перемовин, що дуже багато в полон візьмуть, і от щось таке. І я хочу подивитися, чи до цього снився мій сон, чи до чого це взагалі був такий неприємний сон. Дивимося сон про хлопців українських в полоні. Дивимося, що до якої події може бути цей сон. Помірність, дев'ятка кубків, король пентаклів, король кубків. Бачите, тут все ж таки знову йде про те, що якась зустріч, таке, знаєте, як застілля, круглий стіл, король пентаклів, король кубків, і тут помірність. І королева кубків, маг. Все-таки я думаю, що цей сон може означати про те, що дійсно буде створена якась ситуація, і може це буде і полон, для того, щоб король кубків зустрівся з королем пентаклів і домовлявся про якесь затишшя, перемир'я, стабілізацію, і це передусім територій водних, це південь і там, де вода, тобто це і схід, Маріуполь в тому числі.
Ось таке. Тут, крім того, ось лікування, король пентаклів може означати фізичне тіло, король кубків може означати лікування цілителя, так само, як і помірність. Тому я думаю, що цей сон також снився до того, що наші хлопці, які в полоні, потребують негайного лікування, негайного втручання лікарів, і вони піддаються тортурам. Так, потребують, потребують негайно втручання медичного, навіть захисту вищих сил треба просити, тому що там коїться щось дуже, дуже страшне, їх хоч, хочуть використати як серйозний ресурс для того, щоб тиснути на перемовинах. Тому військові полонені, всі, хто чекає своїх рідних, максимально звертайтесь до вищих сил, тому що я ось так ще асоціюю ось ці, чого були пальці відрізані. Всі ми знаємо про жест Вікторія, перемога, два пальці підняті вгору, вказівні і середні, які означають перемогу. І історія має таке тлумачення, я вам зараз його зацитую. Всім відома майстерність стрільби з лука англійських лучників, серед яких, до речі, з'явився неперевершений стрілець Робін Гуд. Також всім відомо, що для пострілу необхідно затиснути тятиву двома або трьома пальцями. І ось, згідно з історичними відомостями, під час столітньої війни спіймані англійські стрільць, спійманим англійським стрільцям французи відрізали два пальця, вказівний і середній, після чого відпускали їх на волю як безпечних бійців. Таким чином, карткою англійців, англійців-стрільців стала демонстрація цих двох пальців, мовляв, я живий, в полоні не був і війну ми виграємо. Також дуже часто Залужний використовує цей жест, говорячи про те, що ми переможемо. Однак давайте будемо сподіватися на допомогу вищих сил, будемо сподіватися, що все-таки цей сон не відіграється і не буде ніяких жахливих полонів чи оперативних оточень, як це вже неодноразово було. Згадаємо чотирнадцятий-п'ятнадцятий роки, коли дуже багато наших військових взяли, на жаль, в полон.
І хай все буде лише добре з усіма, хто в полоні. І сподіваюся, що вони все ж таки повернуться додому і побачать своїх рідних. Дуже б хотілося, щоб цей сон відігрався так, а не до того, що створять оперативне оточення, котел, щоб Україну стимулювати до переговорів на вигідних для Росії умовах. Ось такий був прогноз. Дякую вам за увагу. Підпишіться, поставте лайк, дзвіночок. І до нових зустрічей!